Тут, тут і сонечко, от сонечко, этот, можна, ну, тут додати, убавляти.
Надія живе у приватному будинку міста Первомайського на Харківщині. Взимку в оселі тепло, говорить жінка. Торік вона замінила вікна та встановила додаткові батареї. Каже, чула, що опалювальний сезон цьогоріч може бути складним, але додатково до нього не готується.
Дров'яного котла немає, так що я надіюся тільки на газ. Не знаю, може, і обогріватель прийдеться якийсь покупати, хоч одну якусь кімнату опалювати, а так. Мой золотой. Сейчас я кушать готовлю, я кушать готовлю, вам готовлю кушать, да, да.
А ось сусіди Надії планують додатково запастися дровами. В Олени, крім газового опалення, є стара пічка.
Збираємося заготовити дрова. От, ну, ніяк ще не добалакались ні з ким. Чула те, що буде на поставка газу буде зменшена дуже, дуже зменшена.
Про ймовірні складнощі у новому опалювальному сезоні чули й мешканці цих багатоповерхівок.
В интернете читала, что надо запасаться дровами, генераторы покупать, все. От меня что-то зависит? Не дадут газа, значит, будем, я не знаю. Я не знаю, как мы будем выживать.
У нас і так буває холодно до м, початку опалювального сезону. Ми гріємося обігрівачами електричними. Або в село поїдемо до батьків.
За можливості запастися дровами та заздалегідь перевірити печі й котли радить мешканцям приватного сектору міський голова Первомайського Микола Бакшеєв. Каже, у випадку надзвичайної ситуації першочергово вирішувати проблеми з опаленням будуть у багатоповерхівках. дванадцять міських котелень обігрівають майже дванадцять тисяч квартир.
Лікарняна котельня працює, ну, як на газу, так і на твердопаливному то, пальному щепі. Тобто, якщо там ми можемо, ну, основний сьогодні пункт обігріву, якщо так стане в тому потреба, це буде лікарня. Ну, немає такої ні школи, ні садочка, ні лікарні, яка в місті тридцятитисячне місце для обігріву.
У випадку, якщо газу в місті не буде і люди масово увімкнуть електрообігрівачі, мережі не витримають, говорить очільник Первомайського.
Ми зараз пропрацьовуємо схеми там можливого підключення наших насосних до якихось альтернативних джерел. Зараз співпрацюємо з донорами, грантодавцями, просимо у них ті, ті альтернативні джерела.
За його словами, такими альтернативними джерелами електропостачання для роботи насосів котелень можуть стати дизельні генератори. Їх на випадок аварії місту потрібно п'ять. Нині до зими у Первомайському готові на вісімдесят п'ять відсотків, каже Бакшеєв. Одна з основних проблем, яка може вплинути на опалювальний сезон – рівень проплат за тепло, говорить голова. Зараз за нього сплачують вісімдесят відсотків мешканців міста. За словами Бакшеєва, якщо місцевий тепловиробник не зможе заплатити постачальникам за електроенергію та газ, місто також може залишитись без тепла. Юлія Токар, новини на Суспільному, Харківщина.